Ну добре, я піду віднесу.
Блядь, там чупакабра.
Чупакабра! Йобана чупакабра.
Та, блядь, телегою відвези.
Я не боюся чупак, мені нормально. Ви собі не заважайте мені.
Я боюсь.
О, Боже. God Lord, блядь, save our soul.
О, все.
Котел у нас є просто.
Блядь, він двері виніс, блядь.
Долбойоб просто.
Треба подумати, що з ним робити.
Мені здається, не знаю чому.
Ми старалися.
Не старав.
Я знайшла останній extraction point.
Короче, все добре, тому що.
Вона тут! Вона тут! Сюди! Сюди! Головне було спробувати. А інше вже не має значення.
Так, ну ми просто її поставимо, типу.
А, блядь. Все.
Що вже? Вона дуже завелика, просто щоб її швидко якось.
Блядь, там скулшутер, ти розумієш?
Це класно.
Можна нарешті
Блять, воно зламало.
Блядь. Та блядь! <laughs> Насправді, range теж має сенс, Льош.
Стаміна апріорі краще. Типу, пріоритет, мені здається, це сила і стаміна.
Ну ладно. Ну ладно. Просто з рейнджею ти можеш, ну, типу, буквально ж далі брати мобів. Це теж корисно. Тобі ж треба підходити до них, щоб взятися. Доволі близько. Да, Настя. Як це, блядь, нахуй працює?
Знала, що ти не людина.
Ти знаєш, що ти не людина, ти знаєш про це, що ні?
Блядь. Ой, дивись, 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 Настя, дивись, у нас два extraction point, але три.
Три моба, да.
Окей, да, ти прав.
Справедливо.
<clears throat> У нас два.
Ну все, Настя, у Льоші більше хуй, ніж в тебе. О, давай, Льоха, відпрацьовуй силу.
Єбать.
<laughs>
Єбать, ми зробили...
Темношкіру людину.
Це...
Бля.
<laughs> Чому в реченні це хуйово звучить? Єбать, ми багаті, нахуй, блін.
Не впала.
Ще б одного таргана вбили би. Було б... Ой, єбать, стій, стій, стій.
А походу то
Бутилка, єбать.
страшно, обидно і все.
Чекайте, скільки? Все.
Хорош.
Ага.
Може почекаємо ще одного таргана? Ну ладно.
Успокойся! Успокойся!
Бля, ну їх так легко роз'єбувати, виявилося.
Ну давай додому заберемо собі. Ну хоч одного.
У нас вже є вдома тарган.
О, блядь.
Ну блядь!
Блять!
Де ти був, блядь, 8 років назад?
Та ну
Что ты делал 8 лет?
він з нами! Він з нами їде!
<laughs> Блядь.
Так, таксі.
Чого ми не їдемо?
Я не знаю, таксі ще.
<laughs> Блядь. Єбать. Брейкданс Рака Макафо. Ну, Льоха, знову ти за це.
Блять, no way! А! Давай розвернемо квадрат нормально, щоб був.
Це куб. Це тривимірна гра. Пішли.
А! О, давай, давай. Хорош! Єбать, ти молодець.
Темношкіра людина.
А ну скажи щось.
Треба просто щось. От кажу щось.
Ага, все, я записала, щоб тобі потім дати послухати, якщо тобі цікаво.
От, ну давай тоді довше. Я от зараз щось кажу. От зараз це не поруч з мікрофоном. А ось це буде поруч з мікрофоном. А ось це не поруч з мікрофоном, і все, я закінчу говорити. Глянь, гроші. Гроші.
Та похуй на них. Сходь, не пились.
Тут. Там великий. Ховайся. Чш. Курва, блядь.
We're rich. We're rich.
We are rich!
We're rich. We're rich. Скільки у нас грошей? Ля, скільки у нас грошей? Єбать.
Начитерили.
Але я слабенька і маленька.
Ну тобі треба силу і зріст.
Так. <laughs> Блять. <laughs> Indeed!
Блядь.
Сила і зріст.
Давай, Настя.
Мяу.
Опа, яка вже висока. А, бачиш, вище мене.
А, ну коротше, я ж що хотів показати, дивись. Іди сюди.
А.
Типу, можна ж отак от робити.
Єбать.
Вау, реально дуже класно получається.
Ну, типу.
Ну, бо з часом дорожче же.
Аптечка.
Ти маму мав? Зараз подивимось, побачимо, скільки у кого ХП. Настя аж перекочується від сміху.
<laughs>
Та дай, блядь.
А.
Дай я тобі дам, Ніка.
Ніхуя собі, блядь. Хочеться, блядь.
Дай я тобі дам, тільки повернись до мене.
Да, тільки чур я ззаду.
Я й не проти. До речі, нічого не бачу ганебному в тому, щоб бути, блядь, попереду всіх. Якщо мене їбуть в сраку, то значить я попереду.
О! Я знайшла годинник класний.
Опа!
О.
Ми знайшли годинник.
<laughs>
Який годин?
Ахуєнний годинник, блядь.
Обожнюю цей годинник.
<laughs>
Найкращий годинник.
А котра година, блядь?
Всі години зараз, час.
Зараз шоста на сьому година.
Чи дев'ята на десяту, не чуй, баба.
Ми ж так гаємо час, ні?
Куда ви?
Куди? Блядь.
О, no.
Що це було? Мені сподобалося. Мені сподобалося, як...
Мені теж сподобалось.
Мені сподобалося, як Льоха чисто такий. Ах!
О.
Oh my.
Блядь.
Ямете кудасай!
<laughs>